Щойно спілкувалися з паном Віктором, він дивився в майбутнє і бачив, чи закінчиться війна до осені цього року.
Саме так ми сформулювали своє запитання е, до вищих сфер буття, чи закінчиться війна в Україні до осені двадцять п'ятого року і що треба для цього зробити. Відповів нам абсолют. Буде багато подій різних, деякі можуть вас інколи лякати. Але цей ланцюг подій і є шляхом до вашої перемоги. Україну ведуть. З вами така сила. Багато країн почали просинатися. Ви не одні. Не бійтеся наступів, не бійтеся заяв ворогів. Їх сила тане з кожним днем, а підживлення вже немає. Всі джерела обрізані, їх карма вже входить в дію, і сама земля в лапках допоможе їм в очищенні. А той, хто сидить на двох, інколи на трьох стільцях, дуже боляче приземлиться. І життя його висить на волосинці, якщо не почує свою душу. Україні не боятися. Зараз я з вами разом йду до тріумфальної перемоги. Наш шлях з вами, він чистий, ясний, непереможний, непохитний. На тонкому плані ця війна закінчиться вже влітку двадцять п'ятого року. Закінчиться нищівною поразкою Ерефії. Сонце, сонце, чекайте сонця. Ось така була відповідь, буквально щойно ми її отримали.